Який ви побачите 29 листопада, команда ТСН, новинарі робили сюжети про власне героїзм. От поняття це пафосне, таке гучне героїзм повернулося в наше життя, в життя українців. І героями на екрані були активісти, військові, ті, хто домоглися перемоги на Майдані, ті, хто зараз відстоюють перемогу на Сході, лікарі, люди багатьох різних професій. Але ми у редакції «Світського життя» власне зрозуміли, наскільки за цей рік героїчними стали наші колеги-репортери, журналісти, редактори новин. Цей проект, цей фільм ми вирішили створити про новинарів, про тих, хто, власне, весь цей рік, як то кажуть, знаєте, не в буквальному сенсі, а в емоційному здавав кров для того, щоб країна бачила, що відбувається насправді. Всі нерви, всі емоції, все те, як ведучі виходили в прямий ефір і коментували смерті, які відбувалися просто онлайн, на їхніх очах, на очах всієї країни. Оператори, у яких забирали камери, журналісти, які ризикували життям і звикали до все більш і більш тяжких бронежилетів. Все це, звичайно, ми захотіли і вважаємо за потрібне зафіксувати на плівці, зафіксувати цей момент для того, щоб зрозуміти, що ця професія дуже потрібна, як ніколи. Тому, колеги, це про